Це відео спрямоване на покращення умов служби чинних військовослужбовців шляхом проінформованості в юридичних процесах, які протікають в інших країнах. Автор не несе відповідальності за неправомірні дії людей, яким здалося, що в нашій країні схожі правові умови. Вся інформація на ютуб-каналі «В гостях у єгеря» стосується армій іноземних держав, і будь-які збіги з чинним законодавством в Україні випадкові.
Вітаю цілеспрямованих людей на каналі. Сьогодні у нас велика і дуже важлива тема – деконструкція патріотизму. Багато людей вважають себе патріотами і при цьому живуть гірше, ніж могли би. Сьогодні я поясню, чому це непродуктивний конструкт і чому патріотизм не допоможе вам в жодному аспекті вашого життя. Ми почнемо з того, взагалі, звідки виникає патріотизм і хто впроваджує ці ідеї. Зрозуміло, це має бути вигідно державі. Але як держава розвиває патріотизм? Відповідь, я думаю, ви і так знаєте. Ніяк. Насамперед, держава не зацікавлена в тому, щоб витрачати гроші. Це Радянський Союз витрачав просто шалену кількість ресурсів для того, щоб люди вірили в світле майбутнє. І тоді були піонер-табори, де ідейно змалечку дітей перепрошивали на результативність, зрозуміло ж таки, для держави. Ну і само собою просто була цензура. Тобто неможливо було вийти в ефір, так само, от як я з вами спілкуюся, і поділитися своїми думками. Розмови були тільки на кухні, ну і в цілому ви знаєте, чим це закінчилося. Навіть при тому, що Радянський Союз був доволі міцною державою, його розікрали. Потрібно усвідомлювати, що патріотизм сьогодні потрібен державі дуже сильно. В інші часи не так він був потрібен, як зараз. Тому що зараз держава бідна. І поки війна триває, вона бідніє. Але при цьому держава нічого не робить для того, щоб війна закінчувалася. Єдиний спосіб державі жити трохи краще – держава – це ж не щось абстрактне, а це конкретні персоналі, які прагнуть жити краще. Тобто кожна людина, яка потрапляє у владу, вона думає не про народ, а про те, як самій жити добре. І зрозуміло, цей рівень життя потрібно якось підтримувати, тому слідкують за ФОПами, обдирають товки податками і нічим хорошим для кінцевого споживача, тобто для норміса, який сам ці податки платить, зрозуміло, це не закінчується. І патріотизм в цьому відношенні – це просто інструмент для того, щоб люди не виводили гроші з країни, для того, щоб вони не формували накопичення в крипті. Ну, я думаю, ви усвідомлюєте, що патріотизм як такий для більшості людей геть невигідний. Тепер давайте звернемо увагу на самих патріотів. Як правило, хто ці люди? Ну, здебільшого це молодь України. Такі хлопці, як Лачин, намагаються продавати нам патріотизм. Вони ховають патріотизм за лайками в соцмережах, за мерчом та за такими предметами, які насправді ніяк не призводять нас до перемоги. Він чудово розуміє, що це воронка, це конверсія, його знають люди, купують у нього мерч так само, як і той Стерненко, збирає на дрони, і таким чином він, по суті, допомагає країні. Але ж відповідь на запитання, чи потрібно допомагати бабусі в пішохідному переході, яка жебракує, вона не залежить від того, як ви сформовані, вона залежить напряму від того, чи вам буде приємно, якщо ви допоможете. І так само люди з котами. Це такі базові приклади, які чудово демонструють всю сутність патріотизму. От чому люди, які пишуть в Threads про те, що АТБ виганяє котів, з своєї зони відповідальності. Наприклад, я би не хотів купувати продукти в супермаркеті, де ходять бродячі коти. Я сподіваюся, це очевидні для всіх речі, тому що коти можуть понадкушувати м'ясо, залізти на холодильник. Це повна антисанітарія, тому що ці коти ходять ногами по землі, а потім вони будуть грітися на холодильничках і, типу, все добре. Так ось, дуже просто ви можете дізнатися сутність цих людей, коли запропонуєте їм забрати котика або собачку, погрітися до себе додому. Вони дуже чудово розмежовують, де їх емоційний комфорт, а де те, що вони намагаються продавати як власний патріотизм або стійку соціальну позицію. Типу, от я хочу, щоб котикам і собачкам було добре. Звертайте увагу, що ваша матуся, бабуся, ваш дідусь або татусь, вони також про емоційний комфорт. І, можливо, ви чули ось таку приказку. Мені залишили батьки в спадок наступне формулювання. Ми добре не жили, і ти жити добре не будеш. Тобто дуже багато людей живуть в призмі ось цих соціальних конструктів, доволі застарілих, і вони не можуть вирватися з бідності, тому що так їх виховали батьки. І ось патріотизм, він приблизно про те саме. Є люди, які живуть в дійсному і в бажаному. І ось патріоти – це здебільшого ті люди, які живуть в бажаному. От ви, якщо запитаєте у будь-якого солдата, а як мають жити люди, або у будь-якого чоловіка, який слідкує за новинами, він чудово вам розкаже, як мало бути. І ці конструкти будуть відрізнятися в залежності від віку громадянина, але в цілому вони всі не будуть стосуватися ніяк реальності. Тому що Ахметов з Коломойським, вони не сперечаються про те, якою мовою говорити. Вони сперечаються тільки про своє коло інтересів. І у одного інтереси можуть находити на інтереси іншої людини, і тому виникають конфлікти. Але це точно не конфлікти на базі української мови або російської, яку вони будуть використовувати для спілкування. Перед тим, як ми поговоримо про наступні дуже важливі речі, я хотів би поділитися з вами магазином зброї «Прапорщик». Це саме той магазин, в якому була придбана ось ця гвинтівка, і це той магазин, в якому я купив свою першу бум-палку. Це дуже важлива інформація для людей, які хочуть придбати свою першу одиницю. У нас є можливість ділитися знижками від 15 до 25% на окремі позиції. Залізобетонно ви отримуєте знижку 10%, якщо ви будете купувати набої, розхідники і так далі. На мою думку, це супервигідна пропозиція, тому що від 1/6 до 1/4 ви можете скостити на придбанні першої одиниці. Це супервигідно, тому що зброя з кожним роком дорожчає. Чи хочете ви купити зброю зараз, чи пізніше, вирішувати вам. Але це важливо, тому що кожний п'ятий громадянин України вже має зброю. Згодом буде тільки більше власників, і вони заплатять більше гроші. Тому коли обирати свою першу бумпалку, повторюся, вирішувати вам. Тепер подивимося на патріотів, як вони живуть. Насправді це люди з дуже низьким рівнем норми. І якщо ви подивитеся на патріота, а як правило це або дівчинка 25-28 років, або хлопчик 18-25. Тобто, як правило, це не ті люди, які служать у війську. І тут я хотів би зосередитися, тому що армія чудово лікує від патріотизму, ну і також від інфантилізму. Взагалі, звідки береться конструкт патріотизму і кому це вигідно? Це вигідно державі, і держава, як правило, обіцяє людині, що вона отримує все.
Подивіться на рекламу, яку продають нам Третя штурмова, або Хартія, або будь-який інший банер, який ви, проїжджаючи вулицями міст, так чи інакше бачите. Вони пропонують до вас гідне людяче ставлення, вони пропонують вам хороші вигідні зарплати, умови добрі для проживання і багато соціальних перспектив. А чим це закінчується на практиці, я думаю, ви і так знаєте. Станом на сьогоднішній день я знаю людей, які взяли за себе відповідальність за доволі амбіційний проєкт – зібрати інформацію про всі частини і про умови служби. Скоро ми підготуємо бот, який у нас буде збирати інформацію про військові частини. Не про військовослужбовців, це не буде шкодити мобілізації, це доступні речі, які мають бути доступними для кожного громадянина. І поки що держава нічого не зробила в цьому напрямку, тобто люди не є проінформованими. І цей проєкт я буду рекламувати у себе на каналі, тому що, на мою думку, це крута ініціатива. Я ніяк не дотичний до команди розробників, окрім того, що мій канал буде використаний для того, щоб люди про цей проєкт знали. Ну і знову ж таки, якщо у вас є якісь знання, про які ви хотіли б поділитися з іншими учасниками розвитку країни, будь ласка, пишіть на бот або мені напряму в Телеграм, якщо бот до цього моменту ще буде не готовий. І я з радістю прийму вашу допомогу. Цю інформацію мають знати молоді хлопці для того, щоб вони не проїбали своє життя. Тому що існують частини, в яких служити добре, а існують частини, в які краще не потрапляти. Ну і знову ж таки, патріоти, як правило, це ті люди, які в армії не служать. Подивіться уважно на волонтерів, на людей, які займають стійку соціальну позицію і допомагають війську, самі вони служити не хочуть. І дуже часто це ті люди, які в армію ще ні разу не потрапляли, тому що після війська ви починаєте мислити об'єктивізованими категоріями. В війську ви бачите, що відбувається. Ви бачите, як розкрадається майно, ви бачите, як кожен сам за себе, і добре, якщо у вас залишаться друзі після служби в армії. Можливо, ви потрапите в хороший підрозділ, де цього всього не буде. Але таких людей одиниці. Як правило, люди навіть ті, які дружать, потім просто формують свою соціальну ячейку. Вони дружать сім'ями, вони будують бізнес і все по принципу об'єктивної значимості і по принципу агресії. Будь-яка зустрічна агресія зупиняється там, де є сильніша агресія. Тобто, якщо ви можете відстояти свої кордони, якщо ви готові до експансії у цей всесвіт, то ви можете розраховувати на ресурси, які у вас під ногами. Якщо ви будете займати слабку інфантильну позицію, відповідно, ці ресурси у вас заберуть. І ось ідеальна формула патріотизму виглядає наступним чином. У 18 років отримай АКСУ, піди в армію і забаранься. От приблизно так зробив би я, якби вчасно не увімкнув голову. Тому що у 18 років я отримав свою першу вогнепальну автоматичну зброю. Це був АКСУ. АК-74, складний укорочений, тобто під 5,45 така дроч. І з ним я міг би поїхати в Сєвєродонецьк, але не поїхав, тому що увімкнув вчасно голову, що моєї підготовки у 18-му році, ну тобто на 18-му році життя недостатньо. Я про це сказав командиру, і перше, що я почув: ти що, Не патріот, я так подумав, думаю, ніхуя собі, оце тут мене обламують. Тобто якийсь кнур, якому 50 років, який все життя прожив в кадровому війську, коли він пиздив соляру і все було добре, до 22-го року. І він мене звинувачує в тому, що я недостатньо патріот. Це цікаво. І тоді я вже, в принципі, почав розуміти ті речі, які відбуваються у нас в країні. В підрозділі у нас збирали боєприпаси, які нам були видані, у нас постійно обліковували зброю, командир, скоріш за все, їх продавав, і по спорядженню все було достатньо негладко. Всі ці речі побачите і ви, якщо будете уважно дивитися YouTube-канал «В гостях у Єгеря». Повторюся, це не стосується української армії, це стосується Мавританії. Там доволі схожий правовий порядок. Якщо вам здається, що в Україні він майже такий самий, ви помиляєтесь. Насправді це діаметрально протилежні речі. Але правовий порядок Мавританії ми маємо розуміти, тому що деякі речі все ж у нашій країні збігаються. Тому я розказую про всі ці речі не для того, щоб вигородити якихось корупціонерів, або для того, щоб співдіяти владі або ворогу. Все це інфантильна також позиція. Якщо ви живете в бажаному, то ви завжди будете незадоволені тими думками, які я транслюю. Тому що людина, яка живе в бажаному, вона, як правило, мислить категоріями ворог чи друг, зрада або перемога. І якщо ви мислите такими категоріями, у вас в житті нічого не змінюється. Тому що ви не робите продуктивних висновків. Тому що інформація в армії розкрадають кошти, продуктивно, ви можете її сприйняти тільки в тому випадку, якщо ви не хочете, щоб вашими грошима користалися, або якщо ви хочете їх заробляти самостійно. Ну і набагато простіше це робити поза службою, але якщо ви мислите патріотичними категоріями, ви просто нехтуєте цією інформацією і кажете, ну як же, мій побратим загинув, тому і я маю служити в війську. Я агресивно налаштований до підорів, тому я не буду заробляти гроші поза службою, я буду на службі просиджувати штани. Ну і от приблизно це і є патріотизм, тобто класичний патріотизм, який межує з інфантилізмом. Коли людина не хоче вмикати свою голову, не хоче працювати над собою в п'яти гілках влади, нагадаю, це образ, інтелект, фізичне здоров'я, навички комунікації і як результат всіх цих напрямків гроші. Тобто ви маєте працювати над своїм розвитком, ви маєте думати, де краще. Ну і знову ж таки, багато патріотів, вони опиняються в доволі неприємних ситуаціях. І давайте, як приклад, я наведу вам ось цю дівчинку з «Вовків да Вінчі». Отже, якщо я не помиляюся, її звати Аліна, я можу і помилятися, я про цю історію тільки чув. Що сталося? У неї помер чоловік. І зрозуміло, що вона отримує компенсацію від держави за його смерть, тобто як ближній родич. І що вона вирішила зробити? Вона вирішила купити собі Мерседес. Якщо я не помиляюся, він коштував 60 тисяч доларів. І всі ось ті патріоти, які уважно слідкували за нею в соцмережах, накинулися на неї за те, що вона прийняла рішення для себе придбати автомобіль. Тобто це і є відображення сутності патріотів, відображення їхніх гріхів і відображення тих людей, які живуть за межею бідності. Як правило, це патріоти. І ми маємо усвідомлювати, що патріотизм, який продають нам Стерненко, Притула, Лачин, він, як правило, об'єднує слабких людей, які хочуть відкупитися своїми 500 гривниками від об'єктивної реальності. Вони думають, що таким чином вони приймають участь в розбудові країни, але насправді вони приймають участь у розбудові окремого життя, того ж самого Лачина, Стерненка або Притули. Я про це вже говорив неоднократно, і я повторював, що держава уже на який рік війни, тобто це вже тягнеться десятиліттями, держава, на мою суб'єктивну думку, мала би прийняти ось цю ініціативу і сказати: добре, ви нам допомогли, блогери, ми вам щиро вдячні. Тепер наша черга збирати донати. І, наприклад, я зробив сайт для біохаку всього за декілька тижнів. Я зробив сайт для своїх компаній там, буквально за лічені дні. Якщо військо не може знайти програміста, який напише їм лендінг, де люди будуть зрозуміло познайомлені з тим, куди йдуть їхні гроші, якщо сама військова частина буде вести хоча б телеграм-канал, то ніяких проблем з збіром донатів без посередників виникати у частини не буде. І це зробила третя штурмова, наприклад. Тобто ви можете обрати, куди задонатити гроші. І це свого роду гейміфікація. Тобто людина, вона не буде сумніватися, якщо побачить на сайті хорошу анімацію і дивиться, ага, я можу задонатити на EcoFlow, на генератори, на FPV або на спорядження для бійців. Це вирішує всі проблеми. Але патріотизм зараз проявляється у більшості людей в тому, що вони відкупаються від власної совісті. Совість – це також пострадянський конструкт, який вводився для того, щоб виключити віру в Бога. Раніше люди боялися Бога, тому що не було камер в середньовіччі, потрібно було чимось людей лякати. Лякали інквізицією і вірою в Бога. Потім лякали совістю, тому що в Радянському Союзі Бога не було. Заборонений був Бог тимчасово і прийняли такий конструкт, як совість. Казали, ну як же ж ти можеш вкрасти ключ з заводу? Тому що, зрозуміло було, що ніхто це не контролював, але за рахунок совісті багато людей залишилися на нижчому рівні об'єктивної значимості, в тому числі і мої родичі, які не змогли викупити великі шматки того ж самого акціонерного товариства, коли підприємство коштувало дуже дешево. І досі я діда підйобую, що міг би жити значно краще і не знімати відосики на YouTube, якби дід був би трошки сміливішим. Ну, але знову ж таки, повертаючись до нашої теми, патріотизм він проявляється в тому, що хтось просто швидше за вас здобуде ресурси. І потім, як правило, патріоти скаржаться на те, що от в 90-х хтось вкрав А ти що робив? Ти ж по великому рахунку міг би взяти це підприємство і купити, якби у тебе були гроші, накопичення і трошечки сміливості. Тому що зрозуміло, що в 90-х можна було і в жопу паяльник прийняти, якщо ти робиш багато помилок і неграмотно комунікуєш з сферами впливу. Але знову ж таки, можливість така була у певних людей, вони ризикнули, здобули собі результативність. А люди, які жили і так погано в Радянському Союзі, вони стали жити іще гірше на пострадянському просторі, тому що у них не було окремих компетенцій, не було сміливості, не було впевненості у собі, в деяких людей не було грошей. Ну і знову ж таки, чия це відповідальність? Безпосередньо їхня. Є така річ, як принцип особистої відповідальності. Тобто навіть якщо ви здобули невиліковну хворобу, навіть якщо вона спадкова, навіть якщо вона від вас не залежала, єдиний спосіб цю хворобу перемогти – прийняти відповідальність за неї на себе. І я, наприклад, знаю дуже багато людей, у яких є серйозні проблеми по здоров'ю, але вони здобувають небувалих висот фізіологічного розвитку. Є хлопець, у якого не працюють ноги. І він розвиває плечовий пояс, тобто він працює над собою там, де може, і він живе доволі непогане життя, заробляючи гроші і займаючись собою. Це також є принцип особистої відповідальності, тобто він взяв відповідальність за життя в свої руки. Він не погодиться на те, що, знаєш, це так от з ним сталося і тепер треба лягти і померти. Ні, він розуміє, що йому треба жити, і він за життя чіпляється. У багатьох людей в житті не було страху смерті, і тому вони також займають проміжну таку інфантильну позицію. Страх смерті дозволяють розвинути певні засоби, про які ми говоримо на Unfair Advantage в контексті саморозвитку. Тобто є певні речовини, які приводять людину в трип, після якого вона усвідомлює значення свого життя. Ті самі мухомори дозволяють в гігадозах пережити свою смерть за сон десятки разів. Але в цілому це вже інформація доволі закрита, і YouTube, як правило, не любить, щоб про це спілкувалися у відкритих відосах. Якщо вам цікаво зайнятися саморозвитком, якщо ви хочете прогресувати в п'яти гілках влади, ласкаво запрошую вас на свою закриту спільноту. У мене вже є тут більше 100 годин навчального відеоматеріалу, який дозволяє вам послідовно рухатися по життю. І зараз я працюю над його структуризацією. За 2026 рік ми зробимо дуже багато цікавого. І я вже працюю над проектами, які суттєво пришвидшать ваше зростання в п'яти гілках влади. Тобто ви зможете набагато швидше вмикнутися в це життя, використовуючи мій концентрований досвід. В цілому, я думаю, по патріотизму сказав все, що хотів. Патріотизм лікує армія. І якщо ви в армію ще не потрапили, відповідайте собі на запитання, для чого вам армія? Тобто ви маєте чітко порахувати, де ваші вигоди і чи можете ви заробити ті гроші якимось альтернативним методом, не стрибаючи в добровільне рабство. Потрібно дуже чітко усвідомлювати, що у кожного з ваших рішень є правові наслідки. Ну і також наслідки для вашого фізичного здоров'я, тому що власне здоров'я в армії я похерив.
І за 2,5 роки служби мені довелося стати біохакером, тобто людиною, яка уважно дуже слідкує за своїм здоров'ям, тому що якщо я не буду слідкувати, буду почувати себе геть погано. Ну і знову ж таки, нічого у цьому всесвіті не буває просто так. Якщо ви бачите, що хтось вас манить цукеркою або золотою монеткою, то потрібно подумати десятки разів, а краще сотню. Для чого мені це? Що за цим послідує? Ну і дуже важливо в усіх цих перегонах не перетворитися на патріота, який живе в розйобаній хаті, який не слідкує ні за чим, окрім новин, і який живе конструктами бажаного. Вивчайте дійсність, вивчайте зв'язки, вивчайте способи стати кращим. Для цього у нас вже є закрита спільнота. Це не про те, що у вас немає грошей, це про те, що ви не хочете ставати кращим. Тому що ті матеріали, які я ширю, це концентрований досвід. І це всього 200 гривень на місяць. Це максимально вигідна пропозиція для хлопця, якому 18 років. І якби я знайшов ці відео трохи раніше, то я би прогресував значно швидше. В цілому, по патріотизму я сказав все, що хотів. В наступному відео на закритій спільноті ми поговоримо про 21 закон влади. Це потрібно для того, щоб формувати зв'язки вгору і зв'язки вниз. Тому, якщо вам цікаво розвиватися в п'яти гілках влади, нагадаю, це образ, навички комунікації, фізичне здоров'я, в тому числі гроші і інтелект. Ласкаво просимо до закритої спільноти. Доступ коштує всього 5 баксів, тому, можливо, це та сума, яка відділяє тебе від хорошого життя. Чекаю на вас в наступних цікавих відео, готую для вас наступні цікаві теми і вдячний кожному, хто пришвидшує вихід наступних відосів. До нових зустрічей!